Повномасштабне вторгнення принесло для всієї країни чимало викликів. Для Волицької громади перший припав на 10 березня, коли внаслідок авіаудару в селі Старій Котельні загинуло 5 людей. Попри все, громада не просто вистояла, а й допомагала тим, хто цього потребував. Тут знайшли прихисток близько 450 переселенців з Ірпеня та Бучі, а також зі сходу України. Крім того, частково вдалося реалізувати заплановане.
Нам вдалося в цьому році, незважаючи на важкий стан, почати реконструкцію водопостачання, водовідведення в таких населених пунктах, як Стара Котельня і Новоівницьке. Ми в Старій Котельні завершили роботу першого етапу заміни трубопроводу на пластиковий старий радянський, який існував тут з 60-х років. Поміняли насосне обладнання. Далі будемо міняти тут у нас по Старій Котельні, а в Новоївницькому нам вдалося почистити скважину, ми вклали туди гроші, обстежили її. Сьогодні ми обговорюємо систему фільтрації цієї води.
Окрім того, у громаді провели реконструкцію 20 тисяч квадратних метрів доріг та завершили ремонт фельдшерсько-акушерського пункту.
Добудували приміщення, всередині почали реконструкцію палива, опалювалась вона газом. Сьогодні ми будемо встановлювати туди дров'яний котел. Сьогодні нам ще вдалося в 2022 році все протягнути сюди воду.
Окрім цього, займались і безпекою навчального процесу. Всього у громаді налічується 9 закладів освіти, які почали роботу з 1 вересня в очному режимі. Влітку спільними силами підготували укриття в Новоівницькому ліцеї, який запрацює вже наприкінці січня. Закупили і генератор для котельні, аби малечі було завжди тепло.
Ректор ліцею у нас ще й депутат нашої Волицької сільської ради. Тобто ці люди приймали рішення, виділяли гроші сюди, складали потребу. У нас була внутрішня комісія сформована, не тільки з наших працівників, там були працівники ДСНС, поліції. І совмісно до 1 вересня ми відкрили це приміщення, нам дозволили. Сьогодні тут, бачите, є невеликий ремонт.
А в одному із закладів освіти з початку бойових дій було створено пункт приймання переселенців. Організували все, що вимагалося від громади – ночівлю, продукти та цілодобове чергування працівників школи. Директорка закладу розповідає і про облаштування пункту незламності.
Зовсім нещодавно наш заклад отримав від громади генератор. Наразі він перебуває у стадії налаштування. Ось таким чином пункт незламності буде функціонувати, коли генератор буде приведений у стан готовності. Відповідно, для пункту незламності ми виділили кімнату, де є Розетка з подовжувачем, де люди можуть зарядити телефони, є Wi-Fi, є вода, туалет поблизу є, різні іграшки для дітей, книжки, теплі ковдри є.
Триває і реконструкція старокотельнянської амбулаторії, а саме заміна газового опалення на твердопаливне. Готовий медзаклад у будь-яку хвилину зможе прийняти і внутрішньо переміщених осіб. Для цього обладнано кухню та палати, поставлено нові вікна. Рік видався важким. Війна змінила плани, але все, що не змогли втілити, обіцяє голова Волицької громади, обов'язково надолужать.